Оздоровча гімнастика для жінок пройшла у центрі «ЯМаріуполь» у Запоріжжі. Там також почали роздавати сертифікати на суму у 5,5 тисяч гривень. А у Івано-Франківську показали, як звучить маріупольська незламність. З вами Валерія Глущенко. Дивіться головні новини центрів «ЯМаріуполь», щоб не пропустити найцікавіше. У львівському центрі «ЯМаріуполь» діти створили мрію із картону. Це літак у синьо-жовтих кольорах. На нього кожен наклеїв свої малюнки з бажаннями. Серед них пес-патрон, нова військова техніка та перемога. Такий майстер-клас провела львів'янка Вікторія Нестеренко. А наприкінці усім учасникам роздали подарунки, розвивальні ігри та тематичні сувеніри. А у Запоріжжі для жінок провели безкоштовні заняття із стретчингу. На нього прийшли четверо маріупольчанок. Вони старанно повторювали вправи за тренером, щоб розвинути свою гнучкість. Це дає здоров'я спини та бадьорість на весь день. А ще у Запоріжжі маріупольці отримали сертифікати на суму 5,5 тисяч гривень. На ці гроші люди з інвалідністю та пенсійного віку, а також багатодітні родини зможуть купити посуд, дитячий та дорослий одяг. 200 наборів гігієни та 700 наборів продуктів від ООН та Червоного Хреста. Центр «ЯМаріуполь» у Кропивницькому надав допомогу від міжнародних партнерів. Ця підтримка на суму у понад мільйон гривень.
Дякую нашим партнерам та друзям за допомогу, яка повертає маріупольців до життя. Разом ми робимо велику справу, продовжуємо підтримувати наших людей, які через війну втратили все. У центрах «ЯМаріуполь» ми єднаємо зусилля заради життя та відродження, сказав міський голова Вадим Бойченко.
І наостанок про те, як відсвяткували Водохреща в Івано-Франківську у центрі «ЯМаріуполь». Жінки одягнулись в українські народні костюми та заспівали святкові пісні. Саме так звучить незламність. Валерія Глущенко, Ольга Майорова. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.